Тогда самое цікаве это вот уже рядом стоит.
Так, вітаю! Я в такому красивому місці, де просто неможливо пройти повз. Там, де я купила цю тіару ще влітку на лісовому аватарі. І зараз буде з нами майстер, який це все робить.
Привіт, привіт.
Привіт. Це Сашко.
Привіт вам. Мене звати Олександр. Да, привіт вам із сніжного Драгобрату. Розкажу два слова про себе. Я майстер з виготовлення інструментів сили. Виглядають вони як прикраси, але це їх тільки покращує. Це все є інструменти, які допомагають нам через нашу увагу отримати практичний досвід на якоїсь площини нашої проявленості. Ми проявляємося як і в творчості, так і можемо напрацювати свою волю, відчуття сердечності або відчуття заземленості. Для цих всіх різних досвідів є різні інструменти. Я допомагаю ними користуватися і також їх створюю. Буду радий повзаємодіяти з вами, якщо що.
Дякую. Мене сьогодні запитали, до речі, ми зараз були на чаюванні, запитала: Оксана, а що тобі дає оця прикраса? Вона якусь функцію несе? Е, так, для мене це, знаєш, такий прям тренінг, коли я почала її носити, прям таке про проявлення себе, про те, що на тебе звертають увагу люди.
Угу.
Ну, ти до мене, ти мені, до речі, казав, що таке буде. Е, тобто ти йдеш по містом, і на тебе просто обертаються люди, і це незвично взагалі. Просто коли на тебе обертаються, дивляться, і ти не знімаєш її, не ховаєш в кульочок, да, а ти продовжуєш е, йти з високо піднятою головою.
Так, особливо от, е, прикраси на голову, на чоло, вони дають змогу зібрати свій внутрішній центр. І також це про проявлення, тому що да, голова, лице – це туди, куди люди спершу звертають увагу. І це про відчуття своєї гідності, про відчуття себе справжнього, що люди звертають увагу як так, не на, на те, що в тебе щось на голові, а на сам стан нашого проявлення. Бува, просто проходиш повз, люди просто не помічають. Хоч ти одінься якимось там, не знаю, космічним прибульцем, вони будуть, та ну, прибулець та й прибулець, скільки я їх за день бачу.
Угу.
А тут іменно стан для них незвичний, який вибиває їх із їхнього матричного е, цього ходьби по цьому лабіринтику, вони починають відчувати життя.
Угу.
І це ти сієш це життя в простір. Це, це дуже класно. Якраз в тебе камінчик, якраз про те, про сіяти життя, про нове життя, про відчуття життя.
А як камінчик називається?
Хризоліт.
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 А ще, знаєш, таке питання в мене, як народжуються ідеї? Що тебе надихає?
Е, Ну, вони народжуються постійно, життя постійно щось народжує, і вони до мене приходять, я не сопротивляюсь просто.
Угу. Ну, я маю на увазі там уві сні, можливо, це природа, вийшов на природу.
І я сідаю працювати, і вони вже є.
Угу.
Вони ніде не діваються, нікуди вони не уходять, ні звідки не приходять, вони завжди є.
Угу.
Просто що моя увага, вона може бути націлена на вирішування якихось там фінансових питань або там на вирішування якихось там других ідей. Коли я увагою повертаюся в площину твор-, творчества, е, сотворення, то вони просто от є. І самі, ну, потім я там свою увагу починаю їх розглядати, і мені приходить, що зараз актуально зробити.
Угу.
Буває, що робиш прикрасу, і зразу ж під нею людина знаходиться.
Ще в тебе муза є, да?
Моя прекрасна муза, вона взагалі без неї я...
Біжи до нас. <laughs> Біжи до нас. Трішки соромиться.
Вона, вона не хоче сьогодні спілкуватися.
Така красуня сидить, дивиться на нас.
Це і полотно прекрасне на задньому фоні. Також е, постійно на... ми їздимо разом, вона з моїми своїми полотнами, з прикрасами. Це такі от...
Я зараз на полотно переведу, не лякайся, я тебе не знімаю. <laughs> Ось ще полотно.
Да, це такі сакральні також інструменти для гармонізації простору, для облагородження якогось свого улюбленого місця, для алтаря, для медитації. Вони несуть цей стан гармонії і умиротворення, глибокого зв'язку з світотворенням. У нас вся, звісно, оселя вивішена картинами і полотнами, і їх завжди не буває багато.
Дякую, Сашко.
Дякую тобі.
Якщо хочете бути незвичними, проявленими, вам обов'язково сюди.
Ха, клас.
Дякую тобі.